двадцятирічний молодик і гадки не мав, якою трагедією для нього завершиться перехід ось цією зеброю. Тільки послухайте, хлопчина разом з компанією так роздратував одного з пасажирів автомобіля, що він вчинив справжню криваву баню. В це важко повірити, але конфлікт здійнявся буквально на рівному місці. Пізно ввечері Пасат пропустив друзів на пішохідному переході, але товаришу водія здалося, що хлопці йдуть занадто повільно. Слово за слово, і нервовий пасажир схопився за ніж та почав оскаженіло бити одного з пішоходів.
Поступив хворий із ножовим проникаючим пораненням грудної клітки. Діагностовано гемопневмоторакс, і він був переданий в хірургічне відділення.
Сам агресор встиг накивати п'ятами. Поліцейські знайшли його разом з водієм вже на іншій вулиці. Ним виявився тридцятиоднорічний львів'янин, який був добряче на бровах.
Автомобілісти втекли з місця події. Товариші пораненого зателефонували медикам та в поліцію. Проведеними слідчо-оперативними заходами було встановлено особу зловмисника та місце знаходження автомобіля.
Постраждалий вже переніс операцію і зараз одужує. Через неабиякий стрес спілкуватися із журналістами хлопчина поки що не готовий.
На даний час стан хворого стабільний, він перебуває в палаті, в хірургічному відділенні, він в ургентному порядку був прооперований, зараз його життю нічого не загрожує.
Причини свого неадекватного вчинку нападник тепер пояснює слідчим і може за свою нестриманість отримати чималий строк за ґратами.
Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.